Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, 9 червня, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Сьогодні одне з найбільших християнських свят – Вознесіння Господнє. Відомо про походження цього свята краще знають самі віряни, а ми, українські республіканці, хочемо провести паралелі. Коли впродовж багатьох років ми віталися на звернення «Христос Воскрес» і відповідали «Воскресне Україна», в 91-му році Україна справді воскресла, було відновлено незалежну державу. А сьогодні актуально стає Вознесіння, піднесення духу, піднесення національної свідомості, бо незалежна українська держава – це де юре, а от де-факто її потрібно наповнити ще українським змістом. В контексті релігійного свята важливо сказати те, що впродовж цих двох років російсько-української війни багато християн зрозуміло, що церква Московського патріархату – це є церква ворожа. В церкві не визнають агресії з боку Росії, там пропагують антиукраїнські ідеї. Врешті-решт Московський патріархат підтримував бойовиків на Сході, введення російської армії в Криму і на Донбасі. Через те, з логіки елементарної, Московський патріархат в Україні як організація, що підтримувала злочинців, є співучасником окупації України з боку Москви, вона повинна бути заборонена. Заборонена як організація терористична. Однак цього розуміння немає серед парламентарів, немає серед президента. Відомо, що Петро Порошенко є вірним церкви Московського патріархату. Він як президент під час російсько-української війни мав би перейти в Київський патріархат, якщо він щиро бажає Україні добра. Натомість громадяни виявилися свідомішими. І от за ці 2 роки з Московського патріархату в Київський патріархат перейшло декілька сотень тисяч вірян. Цікаво, що вони переходять не парафіями, а переходять часто поодинці, але величезна кількість усвідомила справді свою причетність саме до української церкви. Але слід зазначити, що і понад 50 парафій перереєструвалися з Московського патріархату на Київський патріархат. Найбільше таких є на Тернопільщині і на Рівненщині, тобто навколо Почаївської лаври. Почаївська лавра залишається оплотом руського міра, а церкви в містечках і селах навколо Почаївської лаври Принципово починають переходити на Київський патріархат. Тому хочеться вірити, що цей процес є незворотній і незабаром в нас усі опиняться в Київському патріархаті, ті, що є православними. Але разом з тим потрібно наголошувати, і ми про це, республіканці, підкреслюємо, що українська нація, як одна з найбільш віруючих націй в світі, заслуговує на те, щоб мати свою окремішу церкву, помісну церкву, незалежно ні від Москви, ні від Константинополя. І ієрархи держави і церкви повинні все робити для того, щоб це сталося якнайшвидше. А тепер до історичних подій. 1847 рік. Російський цар Микола І віддає Тараса Шевченка в солдати із забороною малювати. Так завжди Російська імперія визначних діячів української культури кидала за грати, знищувала їх. Так і хочеться навести паралелі з не таким далеким майбутнім, коли вся українська інтелігенція в 30-х роках минулого століття, або її більшість, провідна верства, була знищена, розстріляна, відправлена в концтабори, аби не відродився український дух. Наступна подія – 1963 рік. Помер визначний український композитор Василь Барвінський. Василь Барвінський належить до відомого українського роду Барвінських, які походять з села Барвінок біля Дуклі на Лемківщині. Нині Лемківщина, на жаль, входить в склад польської держави, але цей рід дав багато визначних діячів. Зокрема, дід Барвінського був ректором Львівського університету, його дядько був головним редактором, засновником газети «Галицької діло», а його батько Олександр Барвінський був будителем в Галичині всього українства, робив все для того, аби школи переходили на українську мову, займався друкуванням українських підручників, книг. Ну і врешті-решт сам Василь Барвінський, визначний композитор, який багато прослужився відродженню української музики, культури. Його такі відомі речі, як «Українська рапсодія», кантата «Заповіт» на слова Тараса Шевченка, 38 українських народних пісень покладено на музику і ряд інших визначних творів. Він згодом був і депутатом народних зборів Західної України, які голосували за входження Західної України в склад УРСР. Потім був директором Львівської консерваторії, очолював Львівську спілку композиторів, але врешті-решт Закінчив, як ми наголошуємо завжди на тому, що кожен принциповий і популярний український діяч в Російській імперії міг закінчувати тільки одним – з в'язницею. В 48-му році до нього прийшли з репресивних, з каральних московських органів, і на 10 років він був депортований у мордовські концтабори. Він там змушений був підписати такий документ, що він дозволяє знищити його твори. Його твори всі були спалені, і вже потім, коли він вийшов на волю, ще 25 років було заборонено виконувати його твори, пропагувати його твори, але коли ця заборона відпала, він по крихті намагався їх відновити. 1983 рік. В Великій Британії до парламенту було обрано українця Стефана Терлецького, який походив з села Антонівка на Івано-Франківщині. Так що українці за кордоном собі, можливо, легше пробивають дорогу, ніж в себе на батьківщині. Так і хочеться провести такі паралелі, тому що в українському парламенті українців, чи власне в парламенті України, українців є менше, ніж інших національних меншин. А тепер відреагувати змушені просто на декілька політичних подій сьогодення. Перша подія – це висловлювання Савченко про те, що вона відмовляється від статусу учасника бойових дій і закликає до того інших учасників так званого АТО українсько-російської війни. Ми свого часу підтримали після повернення Савченко її кандидатуру на президента України. Вважаємо, що це гідна кандидатура, і вона може скласти серйозну конкуренцію діючому президенту. І навіть сама Савченко сказала, що вона тільки буде входити в політику, і коли вона буде помилятися, вона просить її поправляти. І отут ми хочемо сказати, що вона зробила необачну заяву, тому що от нещодавно по всій Україні прокотилася серія пікетів, коли органи влади пікетували учасники добровольчих батальйонів, що їм не дають статусу бойових дій, що батальйони є не визнані як військові формування. А тут раптом така заява Надії Савченко. І ті люди, які постраждали, які боролись за Україну, вони більше як афганці, більше як ті, що були в інших збройних конфліктах, які брав участь Радянський Союз. Сьогодні є учасниками бойових дій, а бачиш, ті, які боролись за Україну, не будуть учасниками бойових дій. Думаю, що Надії Савченко потрібно переглянути цю позицію. І наступна така подія, яка привернула увагу багатьох, це львівське, Грибовицьке, читай, сміттєзвалище, де почалися спонтанні займання сміття і врешті-решт загинуло троє працівників Міністерства надзвичайних ситуацій, зник один з працівників комунального підприємства. Ну, тут так і хочеться сказати, що впродовж багатьох років на львівському смітті, і на смітті в інших областях, це всім відомо, просто наживалися, присмокталися до того, як до бюджетних потоків ті, які мали доступ до ухвалення рішень. Я не хочу зараз називати прізвища, я думаю, ті, що мене чують, знають, про що йдеться. Але, шановні, коли зверталися іноземні компанії з пропозиціями організувати сміттєпереробні заводи, ну, звичайно, з метою отримати прибуток, а не просто допомагати Україні, то голови міст, великих міст в Україні, в тому числі Львова, очевидно, виставляли їм абсолютно неприйнятні умови. Розуміємо, про що йдеться. Очевидно, йшлася мова про особисту зацікавленість, про непомірні суми, які ми мали віддячити керівникам, які приймали рішення про те, щоб допустити до будівництва таких сміттєпереробних заводів. І от ця трагедія на сміттєзвалищі, вона стала останньою краплею, яка переповнила оцю безвідповідальність, в тому числі львівських чиновників, які роками не займалися своїми прямими обов'язками. І, зокрема, переробкою сміття, які займалися всім чим завгодно, які займалися будівництвом стадіону, на якому заробляли неймовірні кошти, які займалися будівництвом власних будинків, які займалися будівництвом власних партій, власних засобів масової інформації, а не займалися тільки тим, чим повинен займатися керівник місцевого самоврядування. Отож, громада повинна з цього робити висновки, і взагалі, якщо ширше говорити, то в Україні, як правило, всі, що йдуть до влади, намагаються не розбудовувати українську державу як таку, намагаються розбудовувати власну особисту хату і кожну посаду перетворювати у засіб для збагачення. Так не повинно бути. І остання подія. На неділю раптом розанонсований так званий парад рівності. Ну, йдеться мова про осіб нетрадиційної сексуальної орієнтації. Як відомо, під абревіатуру ЛГБТ, тобто що це там лесбіянки, геї, бісексуали, трансвестити і всяка інша нечисть, я не побоюсь цього слова. Тому що коли ми говоримо сьогодні про свято Вознесіння, тобто ми як християнська нація, у нас в Україні 86% християн, а серед християнських цінностей є цінність сім'ї, то ці так звані люди неправильної орієнтації, вони руйнують традиційний уклад родини і сім'ї. Їх небагато, їх, можливо, 50-100 осіб вийде на парад, але який шум піднято. Буде охороняти їх близько 10 тисяч правоохоронців. Закликали посли іноземних держав, щоб не було перешкоджання. Та такого немає, коли відбувається парад УПА, коли відбувається парад за українську національну ідею або якісь акції. Ви знаєте, світ перевернувся. Якщо так далі піде, то коли нетрадиційна сексуальна орієнтація, однакові статі між собою здійснюють ті чи інші акти сексуального задоволення, то це може закінчитися, що замість статі будуть підміняти і з одної сторони буде виступати та чи інша тварина. Так, це сьогодні заборонено законодавством і в Кримінальному кодексі навіть такий пункт, як скотоловство. Ну, не знаю, чому не твариноловство, а от саме скотоловство. То якщо так далі піде, ну взагалі світ виродиться. І не потрібно робити з того якусь публіку. Якщо хтось вже так дуже хоче тишком-нишком займатися тими дурницями, які призводять потім до різноманітних хворіб, виродження сім'ї, нації, таке інше, ну це одна справа. Але коли це пропагується, коли це вважається мало правилом доброго тону, і хто не бісексуал, той мало не має право обіймати ті чи інші посади, як це відбувається в тих чи інших країнах, ну даруйте, це вже перейшло всілякі межі. І от, зокрема, я звертаюся до ієрархії церков, потрібно поставити цьому край. Тому що це так само, як з іншого боку московська пропаганда, яка складає національні засади суспільства, а це пропаганда вільного сексуального життя між однаковими статями розкладає сім'ю, розкладає родину, в підсумку розкладає державу.